І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Scary Teacher будемо проходити передостанній уже рівень Stinky Sauna. Ну, один із самих вообще легких рівнів, як на мене. Ось. Ну що, давайте починаємо проходження. І так, якщо я не помиляюсь, нам потрібно знайти всього лиш то буквально нічого. Якийсь там спрей, вонючка, але перед цим нам потрібно якось заманити Місті саму, заманити, получається, в сауну. Але я не знаю як. Зараз будемо розбиратися. Так. Можливо, треба відкрити її, але вона ніби і не закрита. Вона лише. А, так, вона, получається, закрита буде, якщо ми її закриємо із зовнішньої сторони. А так то вона не закрита. Но пішли тоді на другий поверх до Місті. Так, а по цій драбині можна на другий поверх прям? Блін, не можна. Добре, все, Місті йде на кухню. Ой. Ну, я думаю, на першому поверсі, як завжди, нічого не буде, тому давайте зразу обшарювати другий поверх. Так, пила. Молоток. Я думаю, це нам не потрібно все. Так. Ага. Вже підказка нам дала, що тут надо якийсь спрей потрібно знайти. Ну, зараз якого ми зараз знайдемо. Тут точно його немає. Потрібно шукати десь там, не знаю, на якихось полках спеціальних. Але я думаю, що все-таки він на першому поверсі заспавнився. Але, можливо, ми його тут знайдемо. Ні, тут, скоріш за все, його тут нема. Та, тут його нема. На превеликий жаль. Так, Місті вже піднімається до нас. І давайте зараз не будемо виходити, бо небезпечно. Та що це та не буду я дивитися вашу рекламу. Вона прям до мене йде, якщо я не помиляюсь. Ой-ой. Ну, ми акуратно, в принципі. Та, вона якраз йшла до мене. Ну, пішли тоді на перший поверх, але. Ой-ой. Де вона? Вона обернулася і йде до мене. Ой-ой-ой. Вона там. Тоді давайте. А, так тут є драбина на низ. То давайте вийдемо. На низ. Ось так от. Так, а де ж він може бути? Я не знаю. Все-таки треба щось провіряти. Так, а це що?
Це не те, що нам потрібно, на превеликий жаль. Так, вона. А, вона дуже добре, що вона не йде на кухню, але вона йде туди, куди йду я. Ну, добре, я на всяк випадок візьму тортик. Так, а це що? Тут нічого. Закрито? Значить, виходить, в тій кімнаті у нас знаходиться Місті. Ну, добре, най собі там знаходиться. Я не можу знайти цей спрей. Так, Місті виходить. Можемо поки що полки всякі провірити. А можливо, він на подвір'ї, хто знає. Можливо. Я не можу його знайти, блін. Треба шукати довго. Тут все можна відкрити, але тут луту нуль. Ну окей, тоді. Ой! Зразу вертається, ну що за читерство просто. Так. Раз, два. Ще один торт. Ну, давайте візьмемо ще один торт, чому би ні. Це все можна відкрити. Але я, блін, я не розумію чому. Блін, і тут нічого немає. Синій ключ нам, скоріш за все, не пригодиться. А ось там щось є. А я не знаю що. Ага, сірники, які нам теж не знадобляться. Вона навіть близько на кухню не йде, це дуже добре. А, вона йде на другий поверх. Капкан. Там щось є, тут теж нічого нема. Що, прийдеться так провіряти? Капканчик. Капканчик прямо на кухні кинем. Бам. Ну, най буде тут. Тут теж немає, ну, що ж таке? І тут. Ну, я вже всю кухню перевірив, значить, на кухні у нас немає. Ну, перевіряти прям все я не буду. То, о, Місті денсить. Сильно. Окей, давайте тоді. Блін. А де його то знайти? Так, саме головне туди не впасти. Так, значить, відкриваємо. Угу, але нам потрібно спрей. Ну, я тоді пошукаю, можливо, на подвір'ї він стоїть. Замість цієї штуки зараз візьмемо. У мене є два тортики. Два тортики. А, можливо, в підвалі є точно. Але тут, блін, тут капкани. Ну ладно, най буде. А, можливо, та. Можливо, все-таки є в підвалі. Ну, бо, в принципі, логічніше, да? В підвалі його залишити. Так. А ось це не він? Та, це він 100%. Такий самий, як на картинці. Та, це все-таки він. Так. Вона ніби сказала, що хоче попаритись. Ой, почекайте. А вона на кухні.
Ой! Куди вона біжить? Куди? Ой! Лови! Все, я надіюсь, вона не піде. Вона злиться, але я надіюсь, вона не піде прям, ну. Ну, ви зрозуміли. А, потрібно ще за нею двері закрити, точно. Так.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Так, закриваємо її. На засув. І раз, два, три. Момент істини. Кидаємо.
Smell.
Так, і, ну, те, що зараз буде, це все. Це капець просто.
Bomb.
Зараз тут просто задихнеться, зомліє. Ага, а тут закрито.
Out! Let me out!
Та, подивіться. Зомліло просто. Ну, прикольно, прикольно. Непогано. Ось так от ми сьогодні пранканули, значить, нашу місті. Level виконаний, 25 монет і зірок я теж не збирав. Ось. Ну, а на цьому все. Чекайте наступну серію по проходженні, і скоро ми вже будемо закінчувати, значить, виходить, Chapter 1 у нас в місті. Да. Скоро будемо закінчувати його. І починати Chapter 2. Це у нас якийсь такий цікавий chapter буде, я надіюсь. Ну, ми ще не пройшли перший, тому я не знаю. І ще, до речі, є ось Happy Easter. Веселий Великодень. І тут є теж рівні, як бачите. Але ми їх всіх будемо проходити теж біля Великодня або навесні. Ну, а зараз, я думаю, не знаю. Не буду, напевне, проходити. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. У мене кожен день виходить відео. Ось. Класніть на дзвінок, щоб не пропускати нові відео і всю інформацію, яка буде виходити далі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.